Із пунктуальністю, притаманною бізнесу найвищого рівня, в усіх дилерських центрах Toyota в Україні одночасно презентовано оновлену Camry сьомого покоління.
В Украине официально презентована обновленная Toyota Camry седьмого поколения.
Виразніші передня та задня частини, сучасніший салон, нові прилади з чотири і два дюймовим кольоровим дисплеєм, сенсорний екран мультимедійної системи і абсолютно новий блок керування кліматичною системою, плюс своєрідний центр керування польотом на другому ряді сидінь. Ось неповний перелік принад оновленої Camry.
Автомобиль доступен для заказа в Украине в четырех вариантах комплектации с двумя бензиновыми двигателями два и пять литров и три и пять литров, которые работают с шестиступенчатой автоматической трансмиссией.
Акцентуємо увагу, іншої трансмісії, ніж шестиступенева автоматична, у оновленої Camry не буде і, чесно кажучи, не треба.
Для того, чтобы оценить обновленную Toyota Camry, мы приглашаем всех желающих на тест-драйв в автосалон Toyota на Столичном.
Поза сумнівами, це кращий спосіб дізнатись, наскільки вам подобається оновлена Camry сьомого покоління.